По самому тільки приміщенні Дія.Центру це вже 110 тисяч. Ми вже зекономили. Плюс те, що згенерували. А згенерували ми немало небагато, 23 тисячі кіловат.
Майже рік на даху Дія.Центру у Литовежі працює сонячна електростанція, 36 сонячних панелей потужністю 20 кВт, два інвертори та 4 акумулятори громада отримала як благодійну допомогу, розповідає сільська голова Олена Касянчук. Сонячна станція працює щодня безперебійно, техніка налаштована автоматично, додаткових працівників в обслуговуванні не потребує.
От зараз, для прикладу, сонячна погода. Дана станція генерує, і ми зараз заживлені суто з сонячної вже енергії, яку генерує станція. Якщо нам сонечка не вистачає, то в мережу нашу підтягується електроенергія з даних акумуляторів.
Будівля Дія.Центру – це старе приміщення місцевої школи, яке реконструювали у 2023 році за кошти Міністерства цифрової трансформації. Окрім ЦНАПу, тут розміщені сільрада, поліцейський офіцер громади, комунальне господарство та гуманітарний відділ. Усього 25 працівників, каже Олена Касянчук.
Споживання тут немаленьке. Тому було вирішено, що саме на цій будівлі варто поставити. Для прикладу, якщо оце приміщення Дія.Центр споживає в середньому в місяць біля 1000 кВт, так? Ну, якщо взяти помножити, ми як юридична особа платимо по 10 гривень, по-моєму, 38 копійок, якщо я не помиляюся. Тобто, ну, звичайна математика – це біля 120 тисяч в рік. Ефективність ми бачимо вже. Тобто ми практично 11 місяців ми працюємо вже на цій станції, так? Тобто ми 11 місяців практично вже не платимо за електроенергію, ми споживаємо, ще й плюс те, що ми згенерували. По схемці самого інвертора, гляньте, получається, що наша батарейка, тобто наші акумулятори заряджені зараз на 100%. Генеруємо ми зараз в даний момент 8,7 кВт, так? Тобто ми, як будівля, зараз споживаємо 3 кВт 17 і в мережу віддаємо 5,53. Чесно кажучи, я сама не вірила в це спочатку, що взагалі сільська рада може бути активним споживачем.
У Литовезький ЦНАП з Іванич приїхав реєструвати право власності на будівлю 57-річний Ігор Хом'як. На прийомі чоловік втретє.
У нас реєстратора Іванчик немає, а я от сюди приїхав. Добре, що можна їхати куди хочеш, куди тобі вигідно, де тебе приймають.
За словами державної реєстраторки Христини Білинець, в середньому за місяць вона приймає до 150 заяв з Литовезької та сусідньої громад.
Обслуговуємо ми не тільки свою громаду, бо в нас прийом заяв йде по області територіально. Перебоїв світла в нас немає. Це дуже комфортно як і для нас, так і для відвідувачів. У нас навіть коли були планові відключення зимою, то ми працювали безперебійно, приймали громадян.
Зараз у Литовезькому ЦНАПі, який з вересня 2023 року став Дія.Центром, працюють 4 адміністратори, які надають 271 адміністративну послугу, каже директорка Івана Кирпичова.
Коли почалися ці блекаути, відключення електроенергії, ми фактично могли безперервно працювати, надавати людям послуги. Люди могли підійти, навіть заряджати в нас свої мобільні телефони, гаджети, будь-що. Ми їм надавали таку можливість.
З березня цього року фахівцем з супроводу ветеранів у громаді працює військовослужбовець Сергій Киця. У ЗСУ пішов добровольцем у березні 2022 року. Звільнився з військової служби за станом здоров'я.
Попробував сам спочатку після звільнення це все оформляти і зрозумів, що треба допомагати. Через що я пішов. Звертаються люди в основному по цьому, по пільгах питання тоді. Літо прийшло, хоче відпочивати. Більше консультацій проходить по телефону. В деякі дні тижня я виїжджаю от з Заболоці, Заставне, в ті села. Більшість такі, що хочуть, щоб до них додому прийти.
За словами голови громади Олени Касянчук, зекономлені від сонячної електростанції гроші спрямували на першочергові потреби сіл. Зараз, каже, пишуть проекти, аби встановити сонячні панелі ще на 3 школах громади. Олена Чорнуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.